дванадцятий Дмитрій Янчук, дев'яносто дев'ятий Денис Валковий, дев'ятий капітан Артем Вербенко, двадцять п'ятий Артур Ковальов, дев'ятнадцятий виконає розіграш м'яча за бокової Рибалко в напрямку, в напрямку по сигналу Артем Вербенко із правої ноги низом влучає у стінку він. Голдмайн перехоплює. Самі виконує розіграш цього стандарту через Аністратенка. Сергій низом Пайденко. Біля нього м'яч має шість залікових балів після десяти зіграних матчів. Рівно такі ж показники у Голдмайна. шість очок після десяти зіграних турів. Дмитрій Янчук. Торкін. Торкін удар. Рикошет від ноги. Вербенко продовжує рухатися з м'ячем. Лівіше. І момент може бути в Янчука. Янчук. Забирає голкіпер до рук. У номінальних гостей вільний удар розігрує ел пі сі ар ем. Валковий через Вербенка. Удар. Удар з правої. Вербенко б'є вище. Рибалко. Завалив на газон Валкового. Проводив Дмитро і з ним усну розмову. Вербенко. В один дотик спроба від Валкового переправити на Кухарського. Вербенко. Валковий, Вербенко. Гол забиває ел пі сі ар ем на сьомій хвилині. Повели номінальні господарі один нуль. Голдмайна. Аут через Пайденка. Пробиває Данило Пайденко. Лук'яненко. Ігоря Антоненка. Голдмайн перехопив. Ковалишин. Ковалиш. Реф на ближній дорогу. Мелікаєв. Перекинув Пайденка на Кухарського віддав. Володимир Кухарський не влучив в ближній кут. Ковалишин біля м'яча.
І по сигналу з лівої Ковалишин низом. Від центральної лінії. Вербенко. Рибалко проти нього розвертається. Вербенко буде відкладений фол для номінальних гостей. Вербенко розіграє стандарт через Торкіна. Б'є Данило. Повз ворота. І вже на ударній позиції. Іван Демчук. Вербенко. Вербенко правіше проштовхував. Янчук підхоплює. Рибалко. Рибалко не дає змоги протричі. Вербенко. Простріли. Свисток Рафа. Влучив на чуру. Вихоплює Рибалко на правому фланзі. І на вісімку. Невдале завершення від восьмого номера. Валковий простріл. Кухарський. Кухарський влучає в дальню стійку. Аністратенко підхоплює. На третього Кухарський. Випереджає його. Ковалий. Торкін. Валковий з лівої гол. два нуль. Денис Валковий, дев'яносто дев'ятий номер. Подвоює перевагу ел пі сі ар ем над Голдмайном. Кутовий кап розігрує Вербенко. Янчук, і він доправляв зараз Валковому. Як розташуватися за лінією м'яча. Правіше віддав двадцять перший номер. Вербенко. Оступився. Не оступився Байденко і Вербенко, не відчуваючи на собі тиску, друзі, забив третій гол ел пі сі ар ем. Капітан Артем Вербенко робить дубль. Наразі вже записав до свого активу капітан ел пі сі ар ем Артем Вербенко. Ще один момент у його команди. Вербенко котить на номера тридцять три Антоненка. Тема Вербенка. Давайте після цієї спроби атаки. Вербенко м'яча втратив. Е, тож, Кухарський. Вилітає м'яч в аут. А зараз розбирається вже з двома опонентами. двадцять п'ятий номер на Кухарського. На Кухарського, той напрямку дальнього кута. Ігор Антоненко. Прийшла передача на нього. Б'є з лівої Ігор. Невлучно вкине Ілля Торкін в центральному колі. Повернув м'яча ел пі сі ар ем.
Кутовий зробив Ігор Ан... Ковалишин. Ковалишин, Рибалко. Він поклав голкіпера. М'яча в межах поля. Валковий. Торкін знову. Торкін. До карної зони Вербенку. М'яч опиняється у воротах. І це, це чотири нуль. L P C R M забиває свій гол номер чотири в цьому матчі. Здорово розвернувся Ковалишин. Чи буде момент? Ковалишин. Вербенко. Янчук. Вище б'є. Ковалишин. Проти двох суперників. Прокинув собі на хід момент. Момент буде у Голдмайна. Не за... Нарешті то перший м'яч від Голдмайна. Здорово зараз розігнав Ярослав Ковалишин. А завершального удару наносив Кухарський. Фол для Голдмайна. Зараз Голдмайн перехоплює Рибалко. Рибал... Рибалко. Повз ворота спрямував. Голдмайн з м'ячем перебував Кухарський. Лівіше Торкін. Під правою м'яч. Голкіпер м'яча торкається і на кутовий переводив. Після фінального свистка Голдмайн залишився із шістьма.